Благодійна акція «Листи до Святого Миколая» у церкві святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого, стартувала. Уже 15-й рік поспіль кожен охочий може стати помічником чудотворця та здійснити мрії дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, розповідає сотрудник парафії отець Дам'ян.
До нашої акції включається дуже багато категорій дітей, особливо з незабезпечених сімей, дітей-сиріт, дітей внутрішньо переселених, дітей із інвалідністю, хворих на онкозахворювання, також різних хворих діток, патологічні, якісь випадки сім'ї, а також немовлят, які, наприклад, втратили батьків, деколи пишуть навіть їхні мами або, наприклад, рідні, та, щоб, наприклад, цей Миколай, цей помічник Святого Миколая завітав до кожного. Тож ми огортаємо близько 4 тисячі подарунків.
Отець наголошує, що акція не лише дарує дітям радість, а й формує важливі цінності в суспільстві. І каже, це добре видно у самих листах, адже з роками дитячі бажання теж змінюються.
Діти зараз пишуть про, перш за все, те, що пережили. Якщо ми маємо внутрішніх переселених осіб, то вони описують цей момент виходу, евакуації з їхніх міст. І дуже детально це описують, насправді пробирається. Також діти просять для своїх батьків, які захищають батьківщину, різні там речі, тепловізори, дрони, якісь грілки, боєприпасів, дякувати Богу, не просять. Але грілки, теж теплі речі на зиму для наших військових. Діти дуже часто згадують також про інших дітей. І передусім, практично в кожному листі діти просять миру, миру для України, миру для цілого світу.
А ось як здійснити бажання дитини. Листи від малечі причіплені до гілок ялинки. Можна обрати будь-який. Після того, як ви його зірвали, потрібно залишити свої контакти та номер листа у спеціальному зошиті. Далі слід відкрити лист і ознайомитись з детальною інструкцією щодо подарунка. Софія Починок, одна з волонтерів акції, узяла лист і собі.
Мене звуть Богдан, мені 11 років. Навчаюся в 4 класі, живу у Тернополі. Раніше я проживав на Херсонщині. У нас була велика родина – мама, тато, бабуся, дві сестри і, крім мене, ще два брати. Я довго думав, що хотів би попросити у тебе в подарунок. Мені хотілося і велосипед, і планшет, і великі дротові навушники для гаджетів. Але потім я зрозумів, що найбільше хочу повернутися додому, знову жити з усіма разом. Дуже хочу, щоб закінчилася війна.
І тому я тебе дуже-дуже прошу, поможи Україні перемогти і зробити так, щоб Росія більше ніколи не могла ні на кого напасти.
У Софії, як і в інших помічників Миколая, є час до 1 грудня, щоб принести подарунки до храму. А вже 5 грудня їх розвезуть їхнім власникам. Окрім того, до акції можна долучитися фінансово.
Якщо ж людина не має змоги взяти листа або просто не має часу, щоб виконувати бажання дитини, вона може доєднатися до нас фінансово або ж тако і молитовно. Тому що є люди, які не завжди мають можливості, але дуже хочуть допомогти і мають щире бажання. Тобто ми приймаємо будь-яку допомогу, навіть і можна просто принести речі, можливо, якісь нові іграшки або новий одяг, щось такого.
Цьогоріч кількість дитячих листів значно зросла, їх уже майже 2000. Та окрім мрій малечі, волонтери закликають подарувати частинку тепла й нашим захисникам. У храмі приймають необхідні речі – спальні мішки, теплий одяг, грілки для рук чи термобілизну.